Друзі Путіна у Європі, є, виявляється, ще й такі, прокинулись і розпочали активні дії. Європейські радикали в Європарламенті заблокували голосування про прискорене ухвалення безмитного в'їзду українських товарів до Є С. Строк митних преференцій на промислову та сільгосппродукцію з України, нагадаю, спливає вже першого листопада. На цьому Київ впродовж року виграв би близько півмільярда євро. Чи залишаються в Україні шанси вчасно скасувати імпортні мита, з'ясовувала Яна Слісарчук.
Українське питання потрапляє до порядку денного в останній момент, оскільки строк спливає першого листопада, пропонують прискорити голосування.
Прискорена процедура означає, що ми надішлемо рекомендацію до пленарного засідання голосувати без розглядання поправок.
В документі приблизна оцінка економічних втрат Євросоюзу – чотириста вісімдесят сім мільйонів євро на рік. Там же зазначено, це втрати, на які Європа піти готова з огляду на становище в Україні. Але не вся. Вільям Дартмут, британський депутат з праворадикальної партії, мало не перериває голову комітету.
I'm not being critical.
Ні, я не критикую, я просто хочу зрозуміти. Ми голосуватимемо за двадцять хвилин?
Дартмут допитується, скільки голосів треба для відхилення спрощеної процедури. Це кожен десятий в залі. За Україну вступаються Польща та Литва за підтримки поміркованіших британських депутатів.
The Europe's commitment is to
Європа мусить допомогти Україні вистояти перед тиском Путіна, який відкрито хоче не тільки заблокувати угоду про асоціацію, але й заморозити практично всі реформи в Україні.
Ландсбергіс наполягає, якщо цього дня голосування буде відкладене, його треба ще раз винести на порядок денний комітету двадцятого жовтня. Німецький радикал, який неодноразово вимагав зняти санкції з Росії, виступає рішуче проти.
Треба дочекатися зими і подивитися, що буде з Україною, що буде з Євросоюзом. Я завжди проти спрощених процедур і вважаю їх недемократичними.
Гельмут, я з вами не погоджуюся. Якщо організація не встигає до дедлайну, це екстраординарна ситуація. Ми мусимо відступити від щоденних процедур.
Дочка відомого французького радикала Марін Ле Пен як аргумент проти голосування доносить до євродепутатів зміст російських новин.
Ніхто не говорить про це в нашій пресі, але просто зараз в Україні так званий легітимний уряд бомбить цивільних людей.
Пропозицію голосувати за спрощеною процедурою комітет відхиляє. Для цього вистачає чотирьох голосів, що викликає у деяких депутатів обурення.
Це, звісно, дуже цікаво послухати точку зору друзів Путіна і саботажників з певних країн, але я б хотів винести це на нормальне голосування згодом.
Коли на початку цього засідання питали про те, скільки треба голосів для кворуму, людей в залі була інша кількість. Це що, зроблено для того, аби чотирьох голосів проти вистачило?
Для України, пояснюють в Міністерстві закордонних справ, це означає розгляд в Європарламенті за стандартною процедурою.
Тепер це рішення буде розглянуто у стандартному режимі на сесії, яка відбудеться з двадцять другого по двадцять п'яте жовтня.
Заблокувати це рішення на пленарній сесії російським друзям буде набагато важче. Такої процедури там не передбачено. Яна Слісарчук, Ксенія Марченко, Спецкор два плюс два.